Невеличка така перерва. Звісно, як всі майнкрафтери, я дістав дерево і попав в шахту. Спершу було незвично з новим керуванням. Але ми знаємо, що нас тут цікавить тільки V R і Twilight Forest, чи взагалі буде працювати, чи ні. Я виліз із печери і почав шукати водойму, тому що я вже знайшов і алмази, і залізо. Знайшовши водойму і квіти, я готувався до створення порталу. Поставивши всі квіти, я приготувався до входження в портал. І кинувши діамант, я стрибнув в портал. Якщо чесно, я навіть нічого не знав про цей світ. Я знав тільки, що тут є декілька босів, нова броня, нові ресурси. Але як до них дійти і як крафтити всі речі, я не знав. Тому я використовував зазвичай стандартні віки. Гулявши по лісі, я побачив величезне дерево. Я знав те, що в ньому є спавнери з скарбами. Тому я включив субтитри і побачив, що там видно, що павуки скричаться. Дізнавшись те, що є чарівна мапа, яка показує всіх босів, я її зробив і побачив нагу. Пішов нею в бік, але трохи боявся, треба все-таки більше підготуватися. Також, коли ходив я, я побачив закинуту хату, в якій спавнились скелети, які билися зблизя. Тут були сундуки не з дуже цінними речами, більшості їжею. І також череп візера. Також на мапі були позначені пагорби. Це такі місця, там, де дуже багато спавнились люди. Вони поділяться на три типи: на низькі, середні та високі. В низьких, яких я зараз є, тут спавниться залізо, вугілля та такі нецінні руди. Забігши назад до порталу, я побудував маленьку базу. Звісно, я її буду покращувати. Але тепер подивіться, як прикольно тут лук працює. Ти наче натягуєш його і маєш рукою потягнути за стрілу.
Звісно, коли її переміг, я отримав її трофей, і також і броню. Мені ще довелося декілька разів її нафармити, щоб отримати повністю весь сет і штанів та нагрудника. Повернувшись назад у ві ар, біля мого будинку заспавнився замок наступного боса. Це було неочікувано. Я тут приходив, тут його не було. Як то заспавнилось, напевно, через те, що я переходив з комп'ютера на ві ар. Але я ще мав почекати, я хотів собі кращу броню. І в одному із дерев я побачив дерево майнінга. Після чого я його зразу посадив на землю в шахті. Дістав кісткове борошно і попробував його виростити. Воно почало світитися, і в ньому якийсь годинник чи то що було. Такий діамант, можна так сказати. Але біля цього дерева з'явилися діаманти. Ну я, звісно, їх швидко зібрав. Зібравши сили з собою, я знову почав битву з лічем. І зробив таку кімнатку, щоб із лука його легко вбивати. Ну і це занадто легко було, насправді. Після цього я побіг в лабіринт Мінотавра. Там я бачив таких мінотаврів прикольних, ну їх легко було з лука. Там купа було таких павуків і слизнів. Ну ті мінотаври любили бадатися на мене, але вони получили моїм мечем по сраці. Дуже довго я шукав головного тут мінотавра, але все-таки його знайшов. Підготував зіллячка, всяке таке, і був готовий до нападу на нього. Насправді тут всі боси легкі майже. Їх в більшості можна просто луком задовбати. І так само я зробив із ним. Просто під низ пішов і все. Потім я дізнався про дуже прикольне кайло, яке допомагало ламати стіни. Завдяки динаміту, який також ламає стіни, я дістав її в секретній кімнаті. А потім я з'їв стейку із того мінотавра і побіг битися із гідрою. Але прийшлося вбивати її з комп'ютера, тому що таке саме було, як і з нагою. Вона занадто велика для ві ар.
Після цих випробувань я пішов додому. На цьому я хочу попрощатися з вами. Зробив я меч і шлем. І буде продовження. Бо ще є купа босів. І буде також V R. До побачення! З вами був Xray.